Мої вітання, друзі! Рада вас бачити. Сьогодні хочу поділитися з вами нашою новою та цікавою історією із життя. Тож бажаю вам усім приємного прослуховування. Я поверталася з роботи пізнього вечора. Була страшенно втомлена, хотіла сісти, але вільних місць не було. Сумки з покупками я поклала на підлогу, а от лоток з яйцями взяла в руки, щоб часом не подушили. Переді мною сиділа пара похилого віку, а біля – здоровенний чоловік. Він розвалився на сидінні автобуса та розкинув ноги по обидві сторони. На наступній зупинці ніхто не виходив, але зайшла маленька тендітна дівчина. Вона підійшла ближче до мене та ледь встигла схопитися за поручень до того, як водій рушив. Я помітила її невеличкий округлий животик. Дівчина була вагітною, ніхто з пасажирів навіть не подумав вступити їй місце. Тоді я вирішила допомогти і звернулася до здоровання. «Ви часом не хочете вступити місце вагітній дівчині?» – запитала я, вказуючи на майбутню маму. Однак чоловік навіть голови не повернув, не звертаючи жодної уваги на моє прохання. Всі пасажири мовчки спостерігали за тим, що відбувається. Ніхто навіть не подумав мені допомогти чи самостійно поступитися місцем. Я зрозуміла, що тут прохання не допоможуть, тому вирішила діяти рішуче. Негайно вступіть місце вагітній. Чоловік нарешті звернув на мене увагу, а потім єхидно посміхнувся і промовив. «Через 3 зупинки, коли потрібно буде виходити, я вступлю їй місце», – зверхньо сказав він. Не знаю, що на мене найшло тієї миті, але я так розгнівалася на цього чоловіка, що захотіла його провчити. «Доведеться вам вийти раніше», – сказала я, а потім перевернула на нього весь лоток з яйцями. Вони розтеклися по всій його голові. Пасажир просто оскаженів, підірвався на ноги та кинувся до мене. Добре, що дідусь, який сидів попереду, закрив мене собою. Грубіяну довелося вийти раніше своєї зупинки. Вагітну дівчину я посадила на його місце, а пасажири почали мені аплодувати. Не треба овацій. Я зробила те, як мав би вчинити кожен із вас. Шкода, що сміливості не вистачило. Ну а цей невихований грубіян буде знати, як це не поступатися місцем.